Грізне «Динамо» кінця дев'яностих, яке наводило жах на всю Європу, стабільні виступи Шахтаря у плей-офф Ліги чемпіонів, вихід Дніпра у фінал Ліги Європи у дві тисячі п'ятнадцятому, феєрична гра Металіста Мирона Маркевича. Все-таки українським клубам є чим похвалитися у Європі. У європейських турнірах українські команди забили величезну кількість красивих голів, і ми вирішили зробити топ кращих із кращих. Хоч відбирати їх було надзвичайно важко, але нам все-таки вдалося це зробити. Голи Шевченка і Реброва за «Динамо», фантастичні м'ячі зіркових представників «Металіста», гол Рикуна за Дніпро, пушка Гавранчича на Олімпіко та ще багато інших. Голи у нашому топі розташовані без чіткого розподілу, адже серед такої величезної кількості шедеврів важко визначити, хто став кращим із найкращих. До вашої уваги найбільш ефектні голи українських команд у Єврокубках. Отримайте естетичну насолоду від перегляду цього відео, а також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал COTENACCIO. Розпочнемо наше відео з голу Сергія Реброва у ворота Барселони в дев'яносто третьому році. На Камп Ноу динамівці, на жаль, програли знаменитій Dream Team Йохана Кройфа, але тоді вболівальникам найбільше запам'ятався гол Реброва, який став дебютним для Сергія у Лізі чемпіонів.
Atenció ara mentrestant l'oportunitat, el xut, gol. El gol de Rebrov, el gol de Rebrov, el gol del Dinamo de Kíev en la segona, tot just la segona oportunitat que tenia l'equip ucraïnès i el gerro d'aigua freda.
Насправді Ребров забив не один крутезний гол у Єврокубках, але ми хочемо виділити саме забитий м'яч у ворота Русенборга у двохтисячному році.
То сьомий. Удар здалеку! Гол! Ха-ха! Оце удар!
Гол!
Молодець, Сергій!
Боже мій! Ще раз подивимось на повтор. Сергій Ребров, який удар! Який удар і знову дев'ятка, ліва дев'ятка, верхній кут, воріт Русенборга, два нуль!
У кінці дев'яностих зв'язка Шевченко-Ребров наводила справжній жах на європейські топ-команди. У легендарному розіграші Ліги чемпіонів дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять «Динамо» у чвертьфіналі розібралося з мадридським «Реалом». У київському матчі дует українських форвардів організував найбільш пам'ятний спільний гол. Андрій Шевченко був справжнім майстром стандартів. Ще до легендарного голу Філімонову зі штрафного у відборі Євро Шева у розіграші Ліги чемпіонів дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять засмутив кіпера Арсенала Девіда Сімена.
Дає свисток Чиккаріні, розбігається Шевченко, удар три нуль. Що поганого в тому, щоб так забивати ці стандарти? Ще раз про це треба запитати.
Якою силою удар, якою точністю удар.
Продовжуючи тему фантастичного «Динамо» кінця дев'яностих, хочеться відзначити форварда, який був покликаний замінити Шевченка після його переходу в Мілан. Це грузинський легіонер Георгій Деметрадзе, який у розіграші Ліги чемпіонів дев'яносто дев'ять дві тисячі ось так примудрився забити у ворота Баварії.
Гусин, опасный удар, гол! Блистательный гол! Вот так-то отвечает скептикам и ободряет оптимистов Георгий Деметрадзе. Что если что-то не будет получаться, грузины забьют. Первый мяч Каладзе, второй Деметрадзе.
Сезон дві тисячі дві тисячі один став дебютним для «Шахтаря» у Лізі чемпіонів. У третьому турі гірники протистояли на виїзді Спарті. Саме у цьому матчі Геннадій Зубов продемонстрував, як потрібно знімати павутину з дальньої дев'ятки.
Зубов сам б'є в дальній кут. Браво! Який красень гол! Оце так гол! Ну, Геннадію, тобі зараз аплодує вся Україна. І буде аплодувати, схоже, вся футбольна Європа, котра буде дивитись огляд Ліги чемпіонів. Як на мене, це буде один з кращих голів взагалі.
Максим Шацких – один з найкращих бомбардирів в історії київського «Динамо». У першому турі групового етапу Ліги чемпіонів нуль два нуль три «Динамо» обіграло на своєму полі «Ньюкасл». Рахунок відкрив Шацких потужним ударом в дотик.
Контратака киевлян и удар, касание. Какой удар и какой гол! А? Какой удар и какой гол! И смотрите, до ворот-то сколько.
Знайшлось у цьому рейтингу місце Олександру Рикуну. Без генія касаній наш топ не був би повноцінним. У сезоні дві тисячі чотири дві тисячі п'ять у складі Дніпра Рикун у своєму неповторному стилі вразив ворота бельгійського Брюге. Які у вас асоціації виникають, коли ви згадуєте Горана Гавранчича? Думаємо, що довговолосий сербський захисник перш за все відомий своїм неймовірним голом у ворота Роми у дві тисячі четвертому році.
Допускает ошибки. Удар по воротам. Вот какой гол! Браво! Фантастический гол по красоте. <laughs> А насколько он важен. Сейчас забивает на Олимпийском римском стадионе Горан Гавранчич. Блестяще! Гол красавец.
Цікаво, що матч завершився технічною поразкою Роми через кинуту монету з трибун Стадіо Олімпіко прямісінько в голову арбітру. Ну хіба ж Гавранчич винен у цьому? Тому ми не могли не згадати легендарний гол динамівського захисника. Продовжуючи тему штрафних, ми не могли не включити в цей список справжнього профі своєї справи Олександра Алієва. У жовтні дві тисячі восьмого на Драгау потужний удар динамівця зі штрафного приніс киянам перемогу над Порту.
Забивати. Треба забити в Європі, він це робить! Браво, Олександре! Свій найвищий індивідуальний хист. Блискучий штрафний. Другий гол забиває наша команда. Подивіться ще раз за цим ударом.
Ще один шедевр у виконанні гравця «Динамо» – гол Аїли Юсуфа у ворота Фенербахче у кваліфікації Ліги чемпіонів нуль шість нуль сім.
Опережение сыграет. Удар с лета. Ой, какой гол! Это фантастика! Это просто что-то невероятное. три один в пользу киевского «Динамо». Мега-гол в исполнении Юсуфа. Как он мяч поймал! Как он пробил! Ну просто, просто что-то из разряда необъяснимого. Пробил руки голкиперу. Чуть перекладину не сломал сейчас.
Прихильникам «Металіста» приготуватися. Хвилинка футбольної естетики від легенд харківського клубу. Сльози ностальгії стримати буде дуже важко. Одразу три шедевральних м'ячі забили жовто-сині Дебрецену у гостьовому матчі Ліги Європи. Ось так маестро Клейтон Шав'єр розібрався з обороною угорської команди.
Здорово, здорово, Шав'єр, ударна позиція, обігрує суперника, два нуль! Професор! Ай, молодчага! Ай, молодчага, Клейтон Шав'єр! Браво, браво! Ось така Бразилія потрібна українському футболу.
А у другому таймі бразильську техніку продемонстрував Едмар після подачі з кутового.
Ох ти! Ох ти! Едмар!
А далі Фініньо ледь не розірвав сітку воріт Дебрецена.
Удар по воротах! чотири нуль! Ну вони хочуть, щоб я збожеволів тут сьогодні в коментаторській то. Ну майте ж совість, ну. Такі м'ячі забивати. Фініньо. Не те, що зняв павутиння, павука вбив. Без шансів для воротаря.
У тому ж розіграші Ліги Європи Шав'єру вдалося знову здивувати харківських вболівальників.
Мар дістає м'яч, подача, удар, падіння через себе, гол! Гол! Збожеволіти можна, як забиває Шав'єр! В падінні через себе за бразильською системою клейтон Шав'єр забиває другий м'яч у ворота Сампдорії. Металіст у цьому розіграші Ліги Європи вражає, просто-напросто вражає красою забитих м'ячів.
У сезоні нуль вісім нуль дев'ять Металіст на своєму полі знищив Бешикташ. Відкрив рахунок у тому матчі Жажа Коельйо. Без коментарів. Дивіться і насолоджуйтесь.
А от рекомендовано також забивати такі м'ячі, які зараз забив Джексон Коельо. Головний бомбардир, головна надія харківського Металіста у цьому сезоні підтверджує статус, підтверджує свій статус і в цьому.
У більшості вболівальників матч Шахтаря і Севільї асоціюється, на жаль, з голкіпером Рохі Бланко з Палопом, через якого гірники вилетіли з Кубку УЄФА. Але у цьому матчі був забитий один із найкращих голів в історії Єврокубків.
Знову Білік активно, непогано! І гол! Гол, друзі! Гол! один нуль! А забиває хто? Матузалем!
У кампанії нуль вісім нуль дев'ять Шахтар тріумфував у Кубку УЄФА, але стартували у тому сезоні гірники з групи Ліги чемпіонів. У першому турі на виїзді гол Фернандіньо допоміг Шахтарю обіграти Базель.
Б'є Фернандіньо! І м'яч у сітці! один нуль! Шахтар виходить уперед у гостьовому матчі проти Базеля на Сант-Якоб Парк. Фернандіньо виводить Шахтар уперед. Потужний постріл від Фернандіньо.
Андрій Шевченко у складі київського «Динамо» забив чимало красивих м'ячів. Барселоні на Камп Ноу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, шикарний гол Арсеналу зі штрафного у дев'яносто восьмому, більярдний удар у ворота П С В, який подарував виїзну перемогу у Ейндховені. Але хочеться відзначити гол Шеви після повернення у «Динамо» у дві тисячі дев'ятому році. Саме тоді легендарний форвард технічно переграв голкіпера Інтера у матчі Ліги чемпіонів.
Мілевський, Шевченко, м'яч на нозі Андрія, удар! М'яч в сітці! Андрій Шевченко!
Потрапив у наш топ і Євген Коноплянка, а саме його гол у ворота П С В у сезоні дванадцять тринадцять.
Деякі експерти називають гол Тайсона у ворота Русенборга одним із найкращих в історії Єврокубків. Бразилець повторив феноменальний удар Марко Ван Бастена.
Удар з льоту! І що ж це? Повторення голу Марко Ван Бастена, який він забив на чемпіонаті Європи вісімдесят восьмого. Щось подібне. Тайсон! Той, хто не б'є в таких ситуаціях, диво м'ячів не забиває.
Куди ж без Василя Кобіна і його легендарної бісіклети у ворота Легії?
Удар! Гол! Ви це бачили? Це Василь Кобін! Який гол забиває Кобін? О, Боже ти мій!
У сезоні дві тисячі чотирнадцять п'ятнадцять динамівці пробились до чвертьфіналу Ліги Європи. Кияни під керівництвом Сергія Реброва демонстрували хороший рівень футболу, а матч з Евертоном став одним із найкращих по грі і найбільш емоційним у тому сезоні. А гол Віторіно Антунеша як вишенька на торті. Ось такий топ найкращих голів українських команд у Єврокубках ми підготували для вас. Кого, на вашу думку, ми забули додати до цього рейтингу? Які голи сподобалися вам найбільше всього? Напишіть про це у коментарі, а заодно не забудьте підписатися на канал. До зустрічі на COTENACCIO!